Вправа п'ятсот шість. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні А, а в дужках b мінус два. Розкриваємо дужки, тоді кожен з доданків множимо на А. А помножити на b це буде а б. Потім мінус, А помножити на два це буде два а. Переходимо до другого завдання m в дужках А плюс С. Кожен з доданків множимо на m. То m помножити на А буде ем а, додати m помножити на С буде ем це. Третє. P в дужках А мінус Б мінус три. Кожен з доданків множимо тоді на P. То P помножити на А це буде пе а. Потім мінус P помножити на B це буде пе бе. Ну і мінус P помножити на три це буде три пе. Є. Четверте завдання мінус b в дужках А мінус С плюс три. Ну що ж, мінус b множимо на А, це буде мінус ба. Потім там мінус С, то ми тоді пишемо додати мінус b, що множиться на мінус С. Є? Ну і додати мінус b ми множимо на три. І це дорівнює. То буде мінус ба. Потім мінус b помножити на мінус c, це буде просто bc, мінус на мінус плюс, пишемо плюс bc. Ну і мінус b помножити на три, це буде мінус три б. Додати мінус три б, це відняти три б. Є. Записуємо відповідь. Отже, виконайте множення. Ми виконали. Записуємо в першому завданні, отримали а б мінус два а. В другому завданні ем а плюс ем це. В третьому завданні пе а мінус пе бе мінус три пе. В четвертому завданні мінус бе а плюс бе це мінус три б. Є.